Про Катерину зі Львова минулого року дізналася вся Україна. Її наречений помер після частування домашнім паштетом. Так трагічно закінчилося сімейне свято – знайомство з батьками. Сама Катерина потрапила до лікарні і могла поповнити сумну статистику, бо в лікарні не було протиботулічної сироватки. Дівчину вдалося врятувати тільки завдяки журналістам, які змогли підпільно купити ліки. Тоді ця історія прогриміла на всю країну. Втім, за рік ситуація не змінилася. Сироватки від ботулізму все ще немає. Тільки в Києві за останні 2 тижні троє хворих на ботулізм. Усі вони – приїжджі будівельники.
Двое из пациентов поели вяленую рыбу, вместе ели, и третий пациент ел тушенку.
Саме консервовані продукти є основним джерелом смертельно небезпечної недуги, бо вірус дуже любить відсутність кисню. Ось така домашня ковбаска, тушонка, грибочки. Усе це може бути не лише смачним, а й смертельно небезпечним, якщо у цих консервованих продуктах є збудник ботулізму. Заражені продукти на смак ніяк не виявити. Самі ж симптоми ботулізму дуже підступні, бо схожі на звичайне отруєння. Найстрашніше, що хвороба вражає центральну нервову систему. Людина втрачає зір та скаржиться на клубок у горлі.
Возникают парезы, параличи, и больной может погибнуть от остановки дыхания.
Тож усіх хворих на ботулізм одразу забирають у реанімацію, аби не допустити зупинки дихання. Там терміново мають вводити протиботулічну сироватку. Але що робити, як її немає?
Это проблема для города Киева, потому что в основном, конечно, пациентам приходится покупать данные сыворотки. Пока не обеспечиваются стационары города Киева данной сывороткой.
І це проблема не лише Києва, а всієї країни. Немає сироватки, тож на пацієнта чекає неминуча смерть. Така ситуація в Україні вже 2 роки, бо Міністерство охорони здоров'я відмовилося від російського препарату, а інші досі не зареєстровані в Україні. У Всеукраїнській раді захисту прав пацієнтів у коментарях слів не добирають.
Це злочинна бездіяльність нашого міністерства, однозначно. Тому пишемо заяву до нас, пишемо заяву в правоохоронні органи, і за це треба карати.
Натомість у МОЗі на наше запитання, коли ж в Україні таки з'явиться сироватка, закуплена не пацієнтами, а державою, не відповіли. Ймовірно, просто не знають, що сказати.
Люди міністерство не цікавлять. Цікавлять подвиги.
І це при тому, що з кожним роком жертв ботулізму в Україні все більшає.
В Україні в цілому в рік реєструється 120-150 випадків, і останнім часом цей показник кожним роком зростає на 10-15% кожного року. З них 5-10% – це летальні випадки. Ботулізм на сьогоднішній день для України, на жаль, смертельно небезпечне захворювання через відсутність полівалентної специфічної сироватки. Лікується дуже важко.
Діагностують ботулізм теж не завжди, бо помирають пацієнти від зупинки дихання. Від чого ж зупинилося дихання, ніхто не з'ясовує. Тож виходить, українців легко може вбити звичайна в'ялена риба чи консервація.